Добрий день, шановні підписники. Ми з України. Вітаю всіх. Перше відео в цьому році знімаємо коротеньке. Хочу показати, як підтримувати об'єм крони в теплиці у хурми. Чому це важливо? Тому що хурма досить високоросле дерево. То, що пишуть там три-чотири метри, це байки. Женеться вона добре і вісім і дванадцять метрів. А от в теплиці такого розміру ми не можемо дозволити, тому треба її правильно обрізати. Це хурма хачія. Росте вона в теплиці, тому що на дворі вона у нас не витримує. Ми в Київській області знаходимося, і наших морозів вона не витримує. До речі, їй вже дванадцять років. Десь так приблизно, приблизно, я плюс-мінус один рік можу сказати. І отака вона маленька. Чому? Тому що ми її обрізаємо. Ну, обрізку треба починати завжди з самого головного. Видаляються зайві гілки, які загущують крону. Ось у нас є гілочка, така, яка пересікається, загущує крону, і вона вже стара. На хурмі такі гілки після третього плодоношення десь дуже часто засихають. Вже ми її замінили, і треба її повністю вирізати. Вона вже плодоносити не буде. І бажано одразу замазувати срези. Хурма, по-перше, вона окислюється трошки, білок окислюється. А по-друге, що хурма не утворює калюсу, і ці срези заростати не будуть. Вони будуть засихати. Тут ще є такі гілки, які перехрещуються. Ось ця гілка. Її теж треба повністю видалити. Але з цієї, з цієї можна буде взяти живця. Ось тут гілка, яка загущує. Її теж треба повністю вирізати, вона всередину йде. Тут теж будуть живці. Замазую я, користуюся живичною замазкою. Є на відео рецепт живичної замазки. Садовим варом я не користуюся. Садовий вар то зовсім окрема історія, нікому не раджу.
Так, зараз я повирізаю зайві гілки, щоб ми не тягнули час, і скажу, що далі. Наступним кроком при обрізці це є видалення тоненьких гілочок, які ось або відплодоносили, або з них осипалось. Чи найчастіше зав'язь з таких гілочок осипається. І тут вже квіткових бруньок нема. Тому тримати їх, вони часто самі відсихають, але якщо робиться обрізка, то треба їх видаляти. Їх буває досить багато. На, на півдні на них можуть зав'язуватись плоди, а в наших умовах тут все на такий був один плодик. Один. І все, все інше осипалось. Тут все осипалось. Їх треба видаляти. І більше тут нічого не буде, тому що тут нема плодових бруньок немає. А загущення вони роблять. Лишаються гілки такого середнього, середньої товщини, середнього розміру. Лишаються вся ця дрібнота вирізається, замазувати не обов'язково, тоненькі гілочки не замазуються. Отак по всьому дереві треба пройтись. Отут квіткових бруньок нема, цю теж можна видалити, хоч вона на вигляд начебто і нічого, а тут от ніби є, але зав'яжеться щось там чи ні, то питання, бо тут ось двоє було, осипалось. Ну, то побачимо наступного року. Так, значить, дрібноту я повирізав, таку, яка не буде. Отакі вже гілочки мають плодоносити. Тут на кінцях видно квіткові бруньки, тому вони лишені. Наступним кроком буде йти підрізка. Підрізка пагонів для формування крони. Але хурма має свої особливості. Ну, скажімо, цей пагон підрізається як ну, на, на всіх звичайних наших плодових деревах. Ми його спробуємо зберегти. Він слабенький, але тут є місце йому, щоб рости. Ми його обріжемо коротко, щоб щоб знизу пішли нормальні пагони. Тут, може, він квітнути буде, ну то таке. Але тут є отакі пагони, ростуть всередину. Він, на ньому плодових бруньок ще зверху немає. І він росте в непотрібному напрямку. Його теж треба вкоротити. Він дасть бокові пагони, і ми якийсь із них виберемо, щоб він ріс туди, куди нам потрібно. Це одні, один тип гілок. А є отакі от довгі гілки. І в хурми така особливість, що їх підрізати не можна, інакше ви залишитесь без урожаю. У них на, на кінцях заложені квіткові пагони заложені. Тому їх не можна вкорочувати. Тут відростуть пагони, і ця гілка буде звисати. І тільки наступного року, коли вона відплодоносить, її можна буде отак обрізати для підтримання крони. В цьому році не можна її підрізати. А отакі пагони, котрі ростуть уверх, їх треба переводити на горизонтальні, тому що тут вверху теж плодоносні пагони, і їх доводиться отак зв'язувати, тому що висоти не вистачає в теплиці. На дворі їх можна було б лишити прямими догори, а тут їх доводиться зв'язувати. А це плодоносні. Тут, до речі, ванілля привита, а отут прививалась галинка. Такий є сорт пана Францишко. Вивів він. Вона не прижилась тут, але в іншому місці вона прижилась. Теж доволі цікавий сіянець. Заплодоносить, я покажу. Це східна хурма, але з підвищеною морозостійкістю. То ми про неї потім поговоримо. І ось з цими довгими пагонами завжди виникають проблеми. Де, дехто зовсім не обрізає. І дерево виходить високе, широке, і плодоношення переміщується на, на кінці, гілки ламаються, тому так не можна робити.
Ось після другого плодоношення. Тут от було перше плодоношення, друге плодоношення. Після другого плодоношення пагон можна вкоротити на дворічну деревину або навіть на трирічну, якщо потрібно. Хурма досить добре відростає. Тут не буде плодоносних пагонів, тут будуть вегетуючі пагони, але на наступний рік на них заложаться квіткові бруньки. Це часткове омоложення проводиться так. Ось тут ще є одна зайва гілочка, їй нема куди рости, цій гілки. Ми її обріжемо на омолодження, щоб пройшла оця брунька. Там, де були плоди або квіти, там бруньок нема. То треба дивитись, щоб тут було на цю бруньку ми її обріжемо. Цю гілку їй нема куди рости, але вона омолодиться і буде на наступний рік прибиратися інша гілка. Ця, наприклад, отак буде прибиратися. Оці довгі гілки на звичайних наших плодових можна було б і прибрати, вкоротити на розгалуження, але на хурмі ми лишимося без врожаю. Тому оці довгі гілки, їх треба залишати. А коли вже тут відплодоносить на верхівці, вона буде ще довша. Тоді вона обрізається отак на омоложення. Тоді підтримується крона. Бо якщо дерево росте у відкритому ґрунті, то це нібито не суттєво, але з віком дерево буде дуже широке, високе, обвисле, гілки будуть обвислі. Отак ми поступово дійшли до верхівки. Тут в минулому році було видалено верхівку. І пішла отака молода поросль. Що з нею робити? Ну, тут треба дивитись. Якщо пагони чисто ростові, можна частину з них вирізати, а інші пригнути, бо тут вона впирається. А тут в мене всі вони з бруньками і з плодовими. Плодова брунька відрізняється. Вона така більш пузата, широка і з, від, з відкритою верхівкою. Тому тут доведеться пригнути ці пагони. Я покажу, як це робиться.
Пагони зв'язуються у двох місцях. Треба знайти дві гілки, які ну, приблизно напроти одна одної. Прив'язуємо одну верхівку десь тут. А наступного року вони відплодоносять і їх можна буде також обрізати на омолодження після плодоношення. Якщо їх повирізати зараз, то ми останемося без урожаю, залишимося. Так ми у двох місцях зв'язуємо. Тут трошки загусто виходить, але після зняття урожаю ми його прорідимо. Ось ці гілки теж були зв'язані, але це так попередньо було зроблено, щоб коли плівкою накривалося, зараз їх треба перев'язати так, так як потрібно. Взагалі хурма обрізається у кінці грудня. Але в цьому, в цьому році, але в цьому році грудень був теплий і січень теплий. І я не став зрізати живці, навіть не, не став зрізати, тому що холодильники майже не працюють і на дереві вони збереглися краще. Але зараз вже обіцяють морози. Тут ще мінусової температури такої не було. Було кілька градусів морозу. Але проморажувати живці не бажано, тому що вони потім в холодильнику можуть прорости при підвищенні температури. Ну, хурми це менше стосується, вона при більш високій температурі проростає, а інші плодові теж бажано різати в кінці грудня, коли рослина набула максимального стану спокою. В цьому році цей стан спокою невідомо, коли, коли почався справжній стан спокою. Тому що аномальна зима, аномально тепла. От. Все. Попередньо так. Може, весною дещо буде поправлено, але попередньо так. Тому поступово треба омолоджувати. Ця гілка відплодоносить, теж буде обрізана на омолодження. І так усі довгі гілки.
Будуть омоладжуватись. Тут ось прививки. Це ванілля. До речі, ванілля мені дуже сподобалась як запилювач. І запилює гарно. І на смак дуже мені сподобалась. Вона мармеладна і вже не має терпкості. Вона не розм'якшується до кисілю такого. А ще мармеладна і вже втрачає терпкість повністю. Дуже мені на смак сподобалася. Трошки солодша за хачію, хоч я дуже солодкий не люблю. Але ось ізоленту ми зняли, ще тут плівка лишилась. Ізолента, до речі, не врізається. Не слухайте дурниць, не, не треба її послаблювати. Вона не врізається в кору. Послаблення рекомендують у книжках, тому що це було написано тоді, коли ще обв'язували мотузкою прививки. Тоді було написано, що їх треба послаблювати, бо мотузка дійсно врізається. Тут є в мене десь ось, ось було підв'язано тонкою мотузкою, воно врізається. Ізолента не врізається, її можна і рік, і два тримати. Просто дивитись, як, на, як наросло добре, тоді можна прибирати. Ну, тут плівку теж треба зняти. Це ножом треба робити, не зараз. Ну, отак ми підтримуємо висоту дерева приблизно два з половиною метри. Хоч їй вже дванадцять років, але підтримуємо висоту всіми можливими способами. Обрізкою, загибанням. Ще що я хочу сказати. Ось вона в теплиці росте, але засипана, підсипана високо. Чому це зроблено? Тут все одно є перепади температури доволі серйозні. І хоч тут вологість і висока, але кора знизу може тріскатися. Саме ви від перепаду. То жарко, то холодно, то жарко, то холодно. Тому підгортайте як можна вище, і кора не буде тріскатися. То, що в землі, не тріскається. От. І пишіть, пишіть мені в коментарях, хто може ще вирощує в теплиці, які сорти, які підщепи, якого росту вона у вас. У мене тепличка стара, невисока, тому ми мусимо дуже серйозну увагу приділяти обрізки дерева. А тут у нас за стінкою цитрусові ростуть, там тепліше. Тут не топиться, а там тепліше. Там є ще залишки лимончиків. Треба якось залізти, дорізати, бо вже переспівають.
Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Тут трошки живців вийшло. Наріжем. Може, буде що-то і на продаж. Це хача. І там є ще інші сорти, є ваніліан, там кілька живців. Вирощуйте. Звертайтесь, кому що не зрозуміло, пишіть. Будемо розмовляти. На все добре вам.